Доброго здоров'ячка усім! Друзі, сьогодні я їду вітати маму свого чоловіка з днем народження. І так як наші батьки звикли, що подарунки повинні бути практичними, ефективними, корисними, тому я обрала пару засобів із асортименту компанії Ерсаг. Чому? Тому що це завжди корисно, допомагає покращити здоров'я, самопочуття і саме те, що треба людям, особливо в такому віці. Це рослинний комплекс Ехінацея. Ось такий у мене є відкритий. Завжди користуємось всією родиною при захворюваннях. Ми знаємо про ехінацею досить багато, що це імунопротектор, імуномодулятор, а також має протизапальну, детоксикаційну, протигрибкову дію, антисептичну, протинабрякову, а також цукрознижувальну і протиревматичну. Тому при захворюваннях вживаємо. І для профілактики пропийте її 7-10 днів, вашої баночки вистачить на 3 профілактичні прийоми. Ось так. І наступний засіб, зелений кремчик, це просто бестселер. Бестселер компанії Ерсаг. Усі, хто користується цією продукцією, вони завжди мають його в аптечці, хто хоч раз спробував. Це незамінний помічник для усієї родини. Особливо зараз там наші батьки, наприклад, виходять на присадібні ділянки, на городи, це болі в спині, болі в попереку, це тяжість в ногах, біль в руках і так далі. Цей зелений кремчик компанія назвала масажний, тому що він має ефект масажу. Він проникає глибоко під шкіру, має знеболювальний, протизапальний ефект, тому використовуємо його при болях в суглобах, м'язах, будь-яких болях, позбавить від головної болі, зубної болі, при застудах, при болі в горлі, при кашлі, при температурі наносимо на стопи. І, до речі, можемо використовувати його навіть діткам з народження, тому що це органічний засіб, рослинний комплекс, у складі якого є ромашка, евкаліпт, він має такий охолоджувальний, потім зігріваючий ефект. Дуже рятуюсь ним, рекомендую усім спробувати, хто ще не знайомий. Я завжди маю цей кремчик у себе в сумочці з собою, особливо коли в дальню дорогу їдеш, або в повсякденному житті, і на роботі, і всюди я можу допомогти собі, а також усім людям навколо, хто потребує цього. Тому сьогодні ось такі подаруночки я обрала як для себе. І ви будете знати трошки більше. Звертайтесь до мене, я завжди буду рада бути вашим консультантом стільки, скільки вам потрібно. Пишіть мені в особисті, звертайтесь, реєструйтесь і користуйтесь. Гарного усім дня, будьте здорові!